Вітаю, друзі! Буде невеличкий відеоогляд вже на практиці. Це машинка ZD Racing D T K шістнадцять на колекторному моторі. Я робив відеоогляд, робив невеличке порівняння цієї моделі і S-Max, це шістнадцятий масштаб. От, ну і трохи покажу, як взагалі вона їздить, ця машинка на вулиці. Підсвітка тут з передньої частини ось така на криші, як на колекторних, так і на безколекторних моделях. Колір буває зелений та червоний. І ось такий пульт управління пістолетного типу, простенький, але з пропорційним управлінням руля і газу. Маленька вона в порівнянні з десятим там масштабом, то далеко не поїдеш, але так поганяти добре. В неї трошки більші колеса, ніж в S-Max, тому зацеп краще. По максималці тут, скоріш за все, однакове. По управлінню теж приблизно. Можливо, у S-Max трошки більше повертаються колеса. От, але по максимальній швидкості, мені здається, S-Max буде трошки швидший. В нього триста дев'яностий мотор, тут мотор триста вісімдесятий. Ну, можливо, не набагато, але можливо ще відчувається, що колеса трошки більші, ширші, і вона не так швидко розганяє швидкість, але приблизно вони десь поряд. Так само моделі повністю ремонтопригодні, як і S-Max. Запчастини на них є. Виробник в комплекті з машинкою завжди дає каталог запчастин, тому все є необхідне.